Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear eleventh graders. I'm so glad to see you again. As I promised uh, during our last lesson, so today we are going to speak about writing, focus on writing, pages fifty-nine, sixty, sixty-one, and sixty-two of our textbook. Task one. Refresh your knowledge on application letters. Згадайте, як пишуться листи працевлаштування. So, compare the structures of two types of applications and find out the difference between them. Порівняйте, будь ласка, структури двох листів. Ну, це заяви на заява, так, або на роботу, або на курс. І е, знайдіть відмінності у, у них. So, work in pairs, попрацюйте в парах. Отже, у нас є а, план написання заяви на роботу, на якесь місце, так, вакантне, a course і на курс на якийсь. І так, formal greeting, і там, і там є формальне вітання, офіційне вітання. Dear Sir, Dear Sir, Madam або Dear Missus або Mister. Далі introductory. Це вступ. Paragraph. Так, introductory paragraph. Далі paragraph one. Однаково. Stating reasons for writing. І тут у нас йде stating reasons for writing. Ми пишемо причину, чому ми пишемо, так? Чому ми звертаємося до цієї організації або людини. Body paragraph. Paragraph two, three and four. Тут у нас body paragraph two and three. Отже, всього тут два у головній частині абзаца, тут три. У цьому абзаці, у в application letter for a job у нас education and training and qualifications, previous work experience, skills, qualities, suitability. Освіту свою говорите, потім свою, свої, ну, практичні навички, можливо, тренування, тренінги, які ви пройшли, кваліфікації, попередній досвід роботи, навички, якості, ну і, звичайно, те, наскільки ви підходите до цієї роботи з вашої точки зору. І так, application letter, a course. Пишете про qualifications, кваліфікацію and reason for applying for a course. І причину, чому ви <clears throat> хочете навчатися на цьому курсі, наприклад. Ну, курси якоїсь, наприклад, там, вивчення мови. Окей, concluding. Завершення, paragraph, так? Paragraph five, тут у нас paragraph four. Writing closing remarks with other important information. Job interview references. Написання останнього цього closing remarks – це у нас ідуть уже завершення, так? Тобто, коли ми можемо вже conclude, завершити наш, наш лист. Пишемо вже останні свої репліки з іншою важливою інформацією. Це про те, що коли ви готові до job interview, до співбесіди, так? Ну і, звичайно, якісь посилання з вашого попереднього, можливо, якогось досвіду. Тут у нас просто writing closing remarks, Без додаткової інформації, без прохання, аби вам відповіли. Так? Можливо, додатково. Formal ending. І там, і там у нас формально офіційне закінчення. Writer's full name, і там у нас writer's full name. Окей. Отже, ми з вами згадали, як у нас пишеться application for a job and application for a course. So now let's read the situation and make notes which will help you to write a letter. Зараз прочитайте ситуацію дану і зробіть нотатки собі. Reasons for writing, причина, чому ми пишемо це для introduction paragraph. Потім education, це вже йде main body, так? Освіта ваша, experience, досвід, skills, qualities, навички і якості ваші. Ну і, звичайно, closing remarks, завершальна, можливо, якась а, буде нота ще у нас. <clears throat> Окей, so, you are an eighteen-year-old student looking for a summer job. Отже, ви вісімнадцятирічна студентка, студент, який шукає літню роботу. Отже, який у нас буде reasons for writing? One. Ось він. Looking for a summer job. Education. A few days ago... А, student, до речі. Education – це у нас student. Освіта яка? Учень. Тобто ще о, студентка. A few days ago, you saw an interesting advertisement in the daily newspaper for the position of a companion to a group of, of young children going to England for a language course. Декілька днів тому ви побачили цікаве оголошення в газеті щоденній, яка виходить, про посаду <clears throat> людини, яка буде супроводжувати групу молодих, ну, маленьких дітей, які їдуть до Англії на мовні курси. Write a letter of application explaining why you consider yourself to be suitable for the position. Напиши лист, пояснюючи, чому ти розглядаєш себе людиною, яка підходить для цієї посади. Окей, ну який може бути experience в даному випадку? Отже, перше і друге ми з вами знайшли тут в тексті. До речі, ось початок гарний для того, щоб його написати в introduction paragraph. A few days ago, I saw in uh, your advertisement in the daily newspaper for the position of a companion to a young uh, to a group of young children going to England for a language course. Yes? So I am looking uh, so I am <clears throat> looking for a summer job. So I am looking for a summer job. Yes? Окей. Так, experience. Який у нас може бути experience? Ну, можливо, work with children. You have uh, already worked with children. Worked with children.
With children. Maybe you babysitted, yes? Worked with children. Okay, you worked with children. Які skills та qualities потрібні для цієї роботи, як ви думаєте? Ну, qualities, якщо ми з дітьми, то це friendly. Звичайно, товариська має бути людина. Якої ще? Якщо вони йдуть до language, до, до Англії на language course, то це speak English. Speak English. Well, yes, or fluently. Угу. Там sociable. And so on. Closing remarks. Closing remarks. Отже, це у нас position на summer job, yes? Отже, можна написати, що, що я готова працювати а, влітку в будь-який час, так, або, наприклад, I'm looking forward to your reply. Так, я чекаю з нетерпінням. I'm looking forward to your reply. I am looking forward. I'm looking forward to your reply. Чекаю з нетерпінням вашого, вашої відповіді. I'm looking forward to your reply. Угу. Write me as soon as possible. Можна написати, що I am available for uh, job interview. Так, to your reply. Okay, great. <clears throat> Це у нас, так би мовити, план. За цим планом тепер варто, можливо, вам буде написати так вашого листа. Окей. А ми переходимо до наступної, до наступного завдання. Отже, read the advertisement and put the extracts A to I from the application letter in the correct order. Ось у нас наші extracts, наші а, частини нашого листа. І ось, до речі, вам буде і приклад саме того, як писати цей лист. So, hotel receptionist. Excellent entry-level vacancy for outgoing personality at this three-star hotel. Так, тобто ідеальна вакансія для людини, яка, яка вільна, не те, що вільна, outgoing – це відкритої людини, відкритої особистості у цьому готелі три зірки. The person appointed will be the first point of contact for visitors, clients and suppliers. Людина, так, яку ми хочемо взяти, буде першим, яка буде контактувати з нашими відвідувачами, клієнтами і постачальниками. Good phone and computer skills are must, are a must. Гарні телефонні та комп'ютерні навички – це must наш. In this full-time position you will be part of a friendly and dynamic team responsible for handling all front desk operations.
Це у нас робота на повний робочий день. Так, ви будете час, частиною нашої товариської динамічної команди, відповідальними за проведення усіх операцій on the front desk, так, на ресепшені. Reply to Missus Willis, manager, the Manor Park Hotel, Stony Stratford, uh, so Buckinghamshire. Звертатися до такого-то, такого-то менеджера. Окей, so, ну що ж, давайте з вами почнемо. Спочатку у нас іде greeting, привітання. One має бути F, dear Missus Missus Willis. One F. So, далі. Two, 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 two. Stop. Hotel receptionist vacancy. Sorry. Це ж у нас ми починаємо, дивіться, це у нас же ж email. <clears throat> Тому під вакансією ось воно йде. Отже, перше I, а потім вже E. Вибачте, перше I у нас іде, потім у нас іде E вже. Угу. Так, далі. I would like to apply for the position. Це ми пишемо introduction, виходить, так, причина нашого письма. I would like to apply for the position of hotel receptionist as advertised in the Hotel and Catering Reporter on the twelfth of May. Я хотіла б <clears throat> отримати позицію, працювати у готелі на ресепшені, як це було прорекламовано в, о, репорт, в готельному репортері дванадцятого травня. Тобто вона вказана джерело, де вона побачила цю інформацію. Отже, three B. four A. Тепер вона повністю описує себе. Пішло у нас main body. I'm twenty-four years old and, about, and uh, am about to finish a course in hotel administration. Мені вже двадцять чотири роки, і я вже завершую курс готельного адміністратора. Так? Earlier this year I worked for three months as a trainee in a small family-run hotel. Раніше у цьому місяці, у цьому році, this year, я працювала три місяці в якості людини, яка тренується, так, у маленькому о, сімейному готелі. Your vacancy is of particular interest to me as my duties involve taking phone calls, making bookings, and providing guests with a warm welcome, which I feel is important for this kind of post. <clears throat> Так, ваша вакансія, прав, правда, цікава для мене, тому що у мої обов'язки, в мої обов'язки включало також приймати телефонні дзвінки, робити якісь замовлення і забезпечувати гостей теплою атмосферою, так, яку я відчув, ну, which I feel is important. Окей, я відчуваю, що це важливо для такого посту, для вашого, так? Тобто для вашої роботи, для вашого місця, де, куди ви шукаєте людей, це також важливо. Окей, далі у нас іде I have a very pleasant, outgoing personality. Вона продовжує про себе писати, так, що у мене така-то особистість відкрита. Uh, and I am used to dealing with people. Я звикла вже співпрацювати з людьми усіх різного віку і рівнів. Окей. five H. Далі шосте у нас іде I enclose. Я прикладаю a copy of my current C V for your information. Я прикладаю копію свого е, поточної, своєї поточної автобіографії для вашої інформації. Please contact me uh, should you require any further details. Будь ласка, зв'яжіться зі мною, якщо вам потрібно будь-які дальні, подальші деталі. Окей, шосте C. Сьоме. Далі у нас іде що? Enclosed C V. Ну, автобіографію, яка, яку вона прикладає. Потім у нас іде I look forward to hearing from you. Це у нас вже йде conclusion, так? Ну і останнє um, yours sincerely. Якщо у нас, дивіться, якщо ми починаємо наш лист з імені людини, ми знаємо ім'я людини Dear Missus Willis, то кінцівка у нас буде yours sincerely. А якщо б у нас було Dear Mister, ой, Dear Miss, Dear Sir or Madam, якщо б ми не знали, так, до кого звертатися, Dear Sir or Madam, ви не обираєте, ви пишете саме через скісну лінію. Dear Sir or Madam, Madam також з великої літери, кома. То ви б тоді кінцівку писали не yours sincerely, а yours faithfully. Звертайте, будь ласка, також на це увагу. Yours faithfully. Або навпаки, faithfully yours. Отже, якщо ви знаєте, кому ви пишете лист, <clears throat> ім'я людини, то ви пишете в кінці потім yours sincerely або sincerely yours. Якщо ви не знаєте людини, ім'я її, кому ви пишете, просто пишете на організацію, то тоді ви завершуєте свого листа yours faithfully або faithfully yours, кома, і з нової, з нового рядочку ваше ім'я і прізвище. Не, не, не навпаки, не прізвище і ім'я, а ім'я і прізвище. Отже, ось вам перед, перед вами вже приклад є такого листа. Бажано його написати перед собою Або на його прикладі написати ось лист вправи номер другий, або наступний, яку ми будемо з вами розбирати. So, read the advertisement and write your own letter of application. А тепер, на прикладі, ось у вас є приклад такого листа. Напишіть тепер, будь ласка, свого листа, начебто ви хочете отримати нову роботу, так? Будь ласка. І так, energetic young people needed. Нам потрібні молоді енергійні люди. Отже, одразу ось вам характеристика. Можете написати, що I am energetic. To help organize social activities for summer camps for young people aged ten to fourteen on the coast in August. Допомогти організувати соціальні activities, да, різні заняття для літніх таборів для молоді десять чотирнадцять років на, на побережжі, так, на узбережжі у серпні місяці. І так, candidates should. Отже, кандидати мають be over seventeen, бути старше, ніж сімнадцять років. Have a good knowledge of English, мати гарні знання англійської. Should be interested in sport, мають бути зацікавленими у спорті. Should be good at organizing games and et cetera. Мають гарно організовувати ігри тощо. Should enjoy working with young people. Мають насолоджуватися працювати з молоддю. Ось у вас уже є про що писати. I am interested in sport and I am good at organizing different games. I enjoy working with young people, або можна young people замінити на слово youth, молодь. Youth. Ось, будь ласка, у вас вже повністю є ваш main body. I am nineteen написати, ви маєте бути старшими, ніж сімнадцять років. Напишіть I am eighteen, I am nineteen. Have you got what it takes? If so, we'd like to hear from you. Sally Wright. Ось ми, бачите, кому будемо писати. Dear Missus Sally Wright. Отже, кінцівка буде у нас yours sincerely. Beach Camp Europe and so on. Окей. Отже, спочатку що вам треба написати? Ім'я людини, так, кому ми пишемо. Далі ми пишемо I would like to apply for the position, uh, for the position кого? For the position of a person who can work in a summer camp with the young people. Далі у нас іде I am nineteen years old and I am about to finish a course in education, for example. No, not in, in, in education, in teaching, for example, так? So earlier this year, або last year, I worked for two months as a trainee or not trainee, as a counselor, це вожатий, Counselor, вихователь, вожатий і наш summer camp. Можна так розказати. So your, your vacancy is of a particular interest to me as my duties involved. Ваша вакансія цікава для мене, тому що мої обов'язки включали. Що включали? Um, organizing games and entertaining children. And working, of course, with young people. Так? Тобто все підставляйте про себе тепер. Далі у нас іде five H. Що тут у нас було? От, тепер потім пишете про свою особистість. I have a very pleasant, outgoing personality. Якими ви маєте бути? Energetic, так? Outgoing and sociable person. Person, yes? I, I'm a quite patient person too. Okay, great. Please contact me should you require any further details. Next, D у нас має бути. I look forward to hearing from you. And yours sincerely. І ваше ім'я і прізвище. Ось і все, в принципі, у нас іде е, наш лист. Повністю ось у вас іще є ваш м, план. Start I'm writing. Then give information about yourself, making sure and show your qualities and motivation. Organize your paragraphs according to the instruction in task five. Організуйте свої абзаци як, так, так само, ну, щодо інструкції в завданні п'ятому. А де це завдання п'яте? Можливо, в завданні третьому. Я гадаю, що ось це завдання, це у нас є як приклад того, як писати лист. I am quite energetic, до речі, ось, <clears throat> забули сказати, так, в особистій якості. So, uh, start the final paragraph with I would very much appreciate. And write your name under your signature. Напишіть своє ім'я під підписом. Ну, можна підпис не ставити, просто yours sincerely, comma, name and your surname. Повністю усю інформацію вкладіть ось у цей лист. Окей, на цьому це все. Good luck so with writing your application letter. А ми з вами зустрічаємося на наступному уроці, на уроці, там, де ми будемо повторювати наші навики, навички, які ми отримали протягом другої теми. Use your skills. Goodbye, good luck!